Чи знали ви, що сучасне Рівне може приховувати таємницю давньої столиці слов'ян? У літописах згадується загадкове місто Суренж, головний центр дулібів, могутнього племінного союзу на Волині. І хоча точне його розташування досі невідоме, частина істориків і краєзнавців переконані, Суренж стояв саме на місці Рівного. Археологи знаходять у цих краях залишки слов'янських городищ VI-VIII століть, рештки давніх святилищ і кургани, які могли належати племінній знаті. Назва Суренж у деяких дослідженнях навіть пов'язується зі словами «рівнина» або «долина», і це дивовижно співпадає з топонімікою Рівного. За легендами, саме тут дуліби збиралися на віча, обирали вождів і укладали союзи. Суренж був не лише політичним центром, а й сакральним місцем, де язичницькі жерці приносили жертви богам Перуну і Велесу. Та історія міста обривається так само загадково, як і почалася. Хтось каже, що його знищили кочовики авари. Інші вірять, Суренж просто розчинився в нових містах Київської Русі. Сьогодні ми бачимо лише уламки тих часів, але хто знає, можливо, під сучасним Рівнем і досі спочивають сліди давньої столиці дулібів, міста Суренжа.